Діти, пропоную вам пограти в гру «Посуд український або сучасний». Дивіться уважно на картинки і знаходьте український посуд, який вироблений з глини українськими майстрами. Якщо відповідь правильна, позначимо її зеленою позначкою. Тож будьте уважні, почали. Це глечик. Це кухоль з глини. Горщик з кришкою. Миска керамічна. Куманець. Горщик, макітра, глечик. Вони вироблені всі з глини українськими майстрами. Молодці!